Любі діти, батьки, педагоги. Здається, тільки вчора ми починали цей непростий рік, а вже сьогодні свято останнього дзвоника. І зараз, за давньою традицією нашої школи, слова привітання від ваших наставників.
Останній дзвоник – свято радості та смутку. Радості для тих, хто переходить у наступний клас, смутку для випускників. Але усім вам, дорогенькі мої, треба рухатись далі по своєму життєвому шляху. Бажаю вам завжди бути цілеспрямованими, мужними, відповідальними і налаштованими на майбутні перемоги. Хай вам щастить!
Дорогі діти, вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю вам гарно відпочити влітку, запастися новими знаннями, уміннями, навичками, позитивними емоціями, гарним настроєм, мирного неба вам, яскравого сонця в нашій вільній і незалежній Україні. До швидкої, до скорої зустрічі восени.
Щиро вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Для більшості з вас це літні попереду канікули. Бажаю, щоб вони були радісними, яскравими, цікавими. А для наших випускників свято останнього дзвоника – це початок нового, великого самостійного шляху. Бажаю, щоб ви були впевнені у своїх власних силах, щоб ваші бажання і мрії здійснилися. Щиро бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. Хай щастить!
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, всіх вас вітаю зі святом останнього дзвоника. Цей рік був дуже незвичайний. Він проходив під час війни. Добре, що всі ви пережили це, і бажаю вам у зв'язку з закінченням навчального року гарно провести канікули, а старшим нашим випускникам вступити в навчальні заклади, про які ви мрієте. Миру, перемоги, всього найкращого. Слава Україні!
Дорогі діти, от і настав той час, якого так довго чекали. Скоро продзвонить останній дзвоник. Малечі він нагадає, що пройшли довгождані канікули. Нехай для вас вони будуть завжди сонячними, радісними. Думаю, що восени ви прийдете і будете ділитись цікавими спогадами про проведений літній час. А для випускників це буде трошечки сумним дзвоник, тому що він нагадає їм, що закінчилось дитинство і починається доросле життя. Попереду нові досягнення і вершини. Нехай у вашому житті завжди трапляються вірні друзі, мудрі наставники. Оберіть правильний шлях у житті і будьте справжніми патріотами країни.
Любі мої діти, це був дуже важкий рік, важкий навчальний рік для кожного з нас. Але я вірю, що з нами все буде добре. Я хочу побажати вам миру. Я хочу побажати вам щастя, посмішок і гарного настрою. Я хочу, щоб кожен із вас був поряд з тими, кого він кохає, поряд з близькими, і щоб усі були здорові та щасливі.
Дорогі наші діти, прийміть мої щирі вітання з нагоди закінчення навчального року. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба, успіхів, гарного настрою і добре провести літні канікули. Хай здійсняться всі ваші мрії, хай вам щастить!
Дороги, довгі шляхи прийдеться вам подолати, дітки, в цьому житті. Але стріміться, ідіть до своєї цілі. Але не забувайте ніколи тієї родини, тієї хатини, тієї землі, яка вас виховала. Не забувайте нашої дружної, люблячої, такої теплої і такої понівеченої нашої шкільної родини. Щастя вам, наснаги і всього самого найкращого.
Любі діти, все здолати вам буде потрібно не раз. Не впадайте у відчай, боріться, йдіть сміливо, у добрий вам, діточки, час. Мрія кожного з вас хай здійсниться.
Дорогі мої дев'ятикласники, я від щирого серця вітаю вас з днем останнього дзвоника. Незважаючи на те, що ми з вами так мало були знайомі, я встигла вас полюбити.
Я з задоволенням зараз би вас всіх обняла, поцілувала, побачила і вислухала ваші переживання, ваші турботи і ваші радісні моменти. Я хочу побажати вам на ці літні канікули всього самого-самого-самого. І, по-перше, мирного неба над головою. Всього вам самого найкращого. З любов'ю, ваш класний керівник.
Випускники, дорогі діти, ось і для вас настав цей особливий, хвилюючий момент прощання зі школою та вступу у доросле життя. Хай життєвий шторм не злякає вас, а тільки загартує у вас рішучість і стійкість. Нехай нажитий досвід направляє вашу долю, а знання підкріплюють ваш успіх. Нехай ваше серце завжди буде відкрите для любові й дружби, а ви завжди в моєму серці. Вітаю!